Кременчужанин чи кременчуківець? Не можу не задати це питання, бо його задавали вже і вашим колегам. Як ви вважаєте, що вірно, що невірно і як застосовується цей термін в офіційних документах Кременчуцької міської влади?
Ні, ну, по-перше, якщо там брати безпосередньо правила української мови, то ми розуміємо, що від слова Кременчук утворюється слово кременчучани і кременчуківці. Це що стосується всіх інститутів, там, професорів. Інколи кажуть, що більш милозвучна назва кременчуківець, ніж кременчучанин. От, хоча, ну, і обидва варіанти роздивлялися. Повноцінного там, ну, від них офіційного висновку не було. Історично так склалося, ну, можливо, там, я так розумію, що і ви використовуєте, це можна почути і в засобах масової інформації, там, на телеканалі «Візит», що часто кажуть, скажімо так, ту історичну назву, яка є русизмом, кажуть кременчужани. Ну, знову ж таки, для багатьох вона з тих чи інших там моментів стала типу як рідна, там, на рівні там материнської плати. Тому тут, можливо, якщо інститути мовні зроблять виключення, залишити на прохання мешканців слово кременчужани, знову ж таки, як виключення. Але, ну, ми розуміємо, що з точки зору української мови це русизм. А взагалі, якщо брати з точки зору української мови, або кременчучани, або кременчуківці, це згідно правил української мови. Але знову ж таки, в кожній мові є свої виключення. Можливо, вони зроблять такі виключення для Кременчука і дозволять нам в порядку виключення використовувати кременчужани.
А ви вже зверталися до них, щоб вони розглянули це питання?
Я особисто не звертався.